Всім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на вересень 2024 року. Почнемо ми з першої колоди, вона називається Pagan Otherworld Tarot. І глянемо, що очікує стрільців у вересні. Основні події для вас, стрільці. Десятка кубків. Прекрасно. Трійка пентаклів. І лицар пентаклів перегорнутий. Так, а чому лицар пентаклів перегорнутий? Сімка жезлів. Угу. Значить, ви знаєте, дуже приємні карти, чесно кажучи. Взагалі такі прям десятка води. От подивіться на цю карту. Це радість, це якби досягнення, якесь задоволення, радість. От по десяткам це якесь класне фінальне завершення. Да? Тобто це може бути, не знаю, весілля, святкування чогось, це може бути просто якесь свято, це може бути просто якась радість, сімейний затишок, да? Це сімейна дуже карта, емоційне наповнення через край все ллється. Да? Тобто дуже часто по таким картам зустрічаються з родинами, там, хто кого давно не бачив. Щось таке, от знаєте, фінально, ура, нарешті ми зустрілись, ура, нарешті ми там щось зробили. Да, це може бути в, там, не знаю, фінально завершили якийсь проєкт, отримали результати і так далі. Да? Тобто це фінал позитивний. Далі трійка пентаклів нам говорить про групову працю, да? Тобто про нетворкінги якісь, про будування якихось нових зв'язків, мається на увазі знайомство з новими людьми, якісь партнери, якісь обговорення, комунікація. І це все пов'язано з роботою. Да? Тобто це якісь клієнти будуть приходити. Тут якби по трійкам не супер прям великі такі доходи, але вони, знаєте, тут цінність не в грошах, тут цінність саме в людях, в комунікації, налаштуванні чогось, коли ви робите з кимось. Також це карта спеціалістів, причому непоганих. Наприклад, треба там, я не знаю, провести інтернет в домі, і ви будете викликати якихось спеціалістів, або там оновити якісь, не знаю, щотчики на воду, або щось таке, да, і ви будете от наймати таких людей, і вони класно зроблять свою справу без вас. І далі лицар Пентаклів – це карта теж роботи, це карта заробітку, да, такого рутинного. Ну, тобто це рутинна робота, яку ви робите там кожного тижня ходите на роботу, щось виконуєте і так далі. Але саме перегорнутий лицар Пентаклів нам тут однозначно говорить про, що ви втомлені від цієї рутини, або впадає мотивація, або, ну, от щось в такому форматі, що вже не є, ну, немає такого задору так працювати, як ви до цього робили. Чому? Сімка жезлів. Сімка жезлів нам явно говорить, що питання в стосунках з кимось. Тобто, або щось треба доказувати на цій роботі, або щось треба прям сильно доводити. Да? Тому що сімка жезлів – це захист своїх кордонів, захист своєї думки, захист чогось такого свого, да, ну, в контексті вашої реалізації, в контексті вашої рутини повсякденної. І отут от будуть такі моменти. Але, ну, типу, це просто життя, це такі події відбуваються, і це нормально. Нічого такого, знаєте, прям, я ж кажу, досить позитивні, спокійні, повільні карти. Наступна колода – це тріумфальний місяць. І давайте тут подивимось ваші основні події стрільці на вересень. Основні події стрільців на вересень. Шістка мечів, закохані, шістка кубків. Теж дуже так, знаєте, і дуже багато енергії, про що закохані, який вибір тут будете робити. Туз жезлів, прекрасно. Дивіться, взагалі, дві шістки. Це у нас теж карти рутини, роботи, повсякденного чогось. Да? Тобто, наприклад, ви вводите в свою рутину, там, я не знаю, нове харчування, нові якісь звички для себе, да? Там, магія ранку, як то кажуть, оця, на побутовому рівні. Да? Це от перше. Друге, це питання свого здоров'я, да? І в такому контексті воно буде більше як розвиток, як якась профілактична історія, що ви будете якось слідкувати за собою, там, щось для себе робити, щоб легше було. Також це шістки, це у нас просто робота, рутина, да? І це доволі класні карти. Да? От у вас от шістка мечів – це перехід, карта переходу. Наприклад, це можуть бути якісь робочі відрядження, також це оформлення якихось документів, Також це зміна, наприклад, позиції. Така, знаєте, дуже логічна зміна позиції. Взагалі це зміна напрямку, перехід кудись. Да? Тобто це взагалі карта переходу і в прямому значенні це карта правильного розвитку подій для вас конкретно. Тобто ви рухаєтеся в правильному напрямку, ви по мечам думаєте в правильному напрямку, ви все, типу, робите в правильному напрямку, тобто такому, що буде для вас давати прогрес. І шістка кубків – це питання такі, знаєте, більш сімейні, теплі, атмосферні. Тобто, якщо це було як питання робоче, та, робота, якась логіка, інформація, то тут суто питання, наприклад, будете проводити час зі своїми дітьми, або допомагати своїм батькам, або взагалі це карта донацій, допомоги, донатів і так далі. Тобто це така дуже тепла, підтримуюча атмосферна карта. І ще одна комбінація – закохані із тузом жезлів. Насправді тут можуть бути декілька варіантів. По-перше, закохані як такі, да? Тобто якесь партнерство з тузом жезлів, це навіть ще сексуальна енергія, да? Тобто може тут спалахнути якась любовна історія. Або не спалахнути, або, ну як спалахнути, з'явитися нова, або заново, да, в стосунках щось зродиться, таке пристрасть і так далі. Також закохані – це питання вибору, тобто ви можете робити якийсь вибір. Про що? По тузу жезлів, про якісь нові дії, які вам якраз треба робити. Да, тобто нам тут всі карти говорять про те, що по десятці якийсь процес вже завершився, і ви робите вибір робити щось далі нове. І прям по тузу жезлів це прям реалізація чогось, да? Реалізація нового проєкту, зміна там, я не знаю, позиції, створення чогось. Да? І ви от прям взяли, зробили цей вибір по душі, так як подобається. Також закохані — це карта людей, да? Можливо, вас хтось буде підтримувати і щось вам давати, і щось ви будете із цими людьми там створювати нове, класне, що буде прям кайфово. Да? Тобто я би сказала, що дуже кайфовий у вас буде місяць. Далі наступна колода, зараз я її дістану. Це у нас гноміки. І давайте, стрільці, подивимось, що у вас буде в роботі, реалізації, кар'єрі в вересні. Робота, реалізація, кар'єра, вересень 24-го у стрільців. Десятка жезлів. Диявол. Цікаво. Угу. І тут королева жезлів. Угу. Про що у нас диявол тут прямо?
Угу. Значить так. Десятка, ну, взагалі дві жезлові карти і ще й диявол, однозначно дуже соціально активний місяць. Що це означає? Це означає, що будете дуже багато з різними людьми спілкуватися, бути в контакті, кудись їздити, розмовляти, домовлятися, обговорювати, дискутувати, щось робити. Да? Тобто це от прям через край все лється, реалізація всякого різного. Десятка жезлів, я би сказала тут, що дуже вже забагато всього, дуже прям вже вам, ну, от так через край хочеться від чогось відмовитись. Скоріше за все, по десятці жезлів від чогось будете відмовлятись, делегувати, віддавати людям іншим, щоб вони це робили і так далі. Плюс десятка жезлів – це карта, коли вже, знаєте, начубились, тут, бачите, вони сваряться. Коли вже начубились і такі, все, типа, все, віддаю тобі, роби з цим, що хочеш на роботі, я вже, ну, там, втомився щось доказувати. Така от історія, коли ми от скидаємо з себе. Це ми не здаємось, а просто скидаємо, і нам якби легше стає. Далі наступна карта – це диявол із п'ятіркою мечів. Взагалі, диявол – це карта політики. Політики компанії, політики країни. Тако, знаєте, є свої нюанси, так сказати, у диявола. І він показує, що у вашій роботі є свої нюанси, є своя політика компанії, є своя мораль, від якої ви не можете відкарабкатися, да? Ви не вільні від неї. Тобто ви ну, підпорядковуєтеся цій ієрархії, структурі, не знаю, цій політиці, цим цінностям, які створені в вашій компанії, вони на вас впливають. Диявол – це така карта, коли нам говорять про якісь великі проекти можуть бути, якісь великі гроші пов'язані, але ви можете бути тільки як гвинтик в цьому великому всьому механізму. Хоча можете і стояти як керівник, да, цієї системи, але це все одно, якби диявол нам говорить, є така суспільна ціла екосистема, в якій існують свої окремі правила, які були створені до цього. І ваша задача якби або підкорятися цим вимогам і щось там міняти потрошку, або якби ви не входите в цю систему. Думаю, що ви будете входити, і якраз диявол теж про дуже багато соціальності, харизму будете включати, Якісь нові ідеї екстраординарні, тому що диявол любить, знаєте, таких, як би сказати, вискочок, які себе показують, які проявляють себе, які не бояться проявляти якісь сміливі ідеї. Да? І якби, можливо, це буде в вашому оточенні хтось, а можливо, це будете ви. До речі, диявол, стрільці, це ж ваш, це по таро, це ваш знак, да, диявол, тому що ви, стрільці, дуже вогняні, ви дуже любите, от, щоб якось проявити свій характер, свій вогонь внутрішній, і якраз і королева жезлів – це ваш сигніфікатор. Да? Тобто, я би сказала, що саме в роботі це буде прям ваш місяць. Вам треба проявлятися, треба говорити, треба реалізовувати. Навіть якщо там десь, да, не дуже гарно ви виглядаєте, але у вас є якась своя філософія, своє бачення, і вам його треба реалізовувати і по королеві жезлів, і по дияволу. Тим паче, це ваші карти, це ваша стихія, да? Тобто у вас все буде горіти умовно в руках для того, щоб все реалізувати. Дуже, дуже класно. Так, наступна колода – книга тіней. І тут ми подивимося особисті стосунки. Да? Стрільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в вересні. Стрільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в вересні. Дев'ятка води, дурень, справедливість перегорнута. Про що тут дурень? Паж води. І ще одну карту хочу дістати. Ага, лицар води, схожі дуже. Угу. Так, і стрільці, у яких немає партнера, ваше особисте життя в вересні. Десятка пентаклів, шістка кубків, туз мечів. Так, стрільці, у яких є партнер. У вас тут щось таке цікаве відбувається насправді, тому що дев'ятка води. Бачите, яка карта? Вони тут щось святкують. І якби тут головний герой тут по центру, а всі навколо його оточують, щось дають цьому, да, головному герою. І головний герой тут ви.
Тобто, знову ж таки, дуже соціальний такий дев'ятий дім. Дуже про жезл. Да? От тут хоч і кубки, але це комунікація в будь-якому випадку. І тут якась, знаєте, така надмінність, егоїстичність, що все мені, все мені, да? От будьте навколо мене, кружите мене, так би мовити, да? Давайте подаруночки і так далі. Тобто це ви вимагаєте такого в стосунках. Тобто ви більше егоїстичні в цих стосунках і вимагаєте от такої постійної уваги до себе в цих стосунках. Плюс дурень прямий нам говорить, і ще я запитала, про що тут. І у нас тут випали паж і лицар кубків. Це дуже схожі карти між собою. Тобто вони символізують в перегорнутому значенні капризність, емоційність, дитячість, інфантильність. І карта дурня. Тут може бути два варіанти. Або ви будете дуже багато часу виділяти своїм дітям, да, тому що дурень – це теж карта дітей, будете приділяти дітям, або ви самі будете вести себе як мала дитина. Вот так от. І справедливість перегорнута, за що, власне, можете отримати по голові. Тому що справедливість перегорнута – це вияснення стосунків в будь-якому форматі. Хтось когось неправильно зрозумів, щось там неправильно там сказали, не з тією інтонацією, не ті слова підібрали і так далі. І тут починається вияснення стосунків, а що кому хто должен. Вот. Особливо в партнерстві, да, тобто щось, ну, якби пішло не по плану. Можливо, ви домовитеся зі своїм партнером або партнеркою про щось, а потім самі це й порушите. Дурень прямий з двома оцими картами перегорнутими говорить, що це дитяча позиція, інфантильна, незріла. Да? Тобто вам би тут підсобратися, тому що дуже видно ваш такий підхід, типу все мені, все мені, а якби, бачите, справедливість одразу нас доганяє і каже, а ні. Треба ще б і цей обмін, щоб зберігався. Далі, ті стрільці, у яких немає стосунків, у вас тут дуже сімейна обстановочка. Десятка пентаклів, шістка кубків, бачите, які карти? Тут сім'я зібралась, тут з дітьми ви сидите. Тобто нам карти говорять, що, ну і плюс туз мечів тут такий, це робоча карта. Тобто туз мечів – це більше фокус на роботі, нових ідеях, новій реалізації і так далі. А оці карти нам говорять, що ви будете більше приділяти увагу своїй сім'ї, своїм рідним, своїм дітям, наприклад, комусь от таким, да, от будете допомагати, будете з ними час проводити. Якби немає тут Якихось нових стосунків, якогось нового, знаєте, там, зустрічі, якихось таких от речей. Да? Туз мечів навпаки говорить, що ви більше уходите в свої ідеї, в якісь свої проєкти, і вам туди. І остання колода таро містичних моментів. І на ній подивимось пораду для вас, стрільці, на вересень. Порада для стрільців на вересень. Трійка жезлів. Ви знаєте, я думаю, що тут у вас такий прекрасний для вас місяць. Вам би тут його використати по повній програмі. І дурень, до речі, випав, да? Тобто ідіть, ідіть, але обережно, да? Тому що тут, бачите, крокодил. Тобто, нібито ви йдете в щось нове, нібито ви щось робите, да? От вам кажуть, трійка жезлів, реалізовуйте свої плани. Реалізовуйте, це ваша порада. Реалізовуйте плани, робіть, не сумнівайтеся, немає на це часу. Розвивайтеся, спілкуйтеся, оця ваша соціалізація, все це, це прекрасно. Да? Трійка жезлів – це отримання перших результатів після перших дій. Собака почала гавкати. Вот, тому, якби тут однозначно треба реалізовуватися. Ще на дні колоди маг. Да? Тобто маг, я творю своє життя, я сам собі щось там роблю, да? І через це у мене з'являються нові результати. Тому, якби, дуже порада співпадає із взагалі вашим місяцем. Дуже активний місяць, дуже соціально активний, да? Навіть там в блогерстві, в інстаграмі, там, в рекламі, в роботі як такій, там, ну, от скрізь в цих сферах треба проявлятися. І це ваша стихія, ви це можете. Да? Тому, будь ласка, реалізовуйтесь, робіть, щоб це вже буде вам приносити в цьому місяці якісь класні результати, насправді. А на цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна моя консультація, пишіть мені в Інстаграм, я посилання залишу під відео. І бажаю вам чудового місяця, який у вас насправді і буде. Всім пока!